З давніх давен в Україні панував культ праці. І завжди наша країна була багата народними промислами. Від покоління до покоління передавався досвід ведення господарства, трудові навички, основи ремесла. Народні умільці плели кошики та брилі, робили забавки, виготовляли глиняний та дерев'яний посуд, різні предмети вжитку, шили одяг, оздоблюючи його вишивкою, писали писанки, робили все, що потрібно було їм для життя власними руками. Українська народна іграшка – це не тільки предмет гри, а й витвір мистецтва, неодмінний атрибут традиційного побуту. З давніх часів матері створювали для своїх дітей ляльки-обереги, що були покликані захистити малечу від усього лихого. Гончарство – це давнє ремесло багатьох народів світу, в тому числі й українців. Яскрава та мистецьки довершена галузь народної культури. Із гончарної глини виготовляють посуд, кахлі, іграшки та прикраси. Писанкарство – один із яскравих видів ремесел України. Веселі писанки радують око, сприймаються як зразок високого мистецького смаку. По всьому світу люди увіковічили красу і велич української писанки у вигляді пам'ятників і архітектурних споруд. Українська писанка в світі є символом нашого народу. Лозоплетіння – одне з найдавніших ремесел. Його широко застосовували для виготовлення деталей будівництва і найрізноманітніших побутових речей. Ковальство – стародавнє ремесло, яке допомогло людині підпорядкувати метали та зробити своє життя комфортним. В Україні ковалі завжди користувались великим попитом. Про їх майстерність складали чимало легенд. Вишивка на території сучасної України має давнє походження. Нею оздоблювали вбрання ще у давнину. Українці прикрашали вишивкою одяг та побутові предмети. Величезне значення в українській народній культурі мають рушники. Вони є оберегами сім'ї та роду. Українські народні ремесла надзвичайно різноманітні. Вони свідчать про високу духовну культуру українського народу, про споконвічне прагнення до краси, розповідають про багатство рідного краю, традиції місцевого населення.